На дворі 12:30 ночі. А так світло. Білі ночі. Як можна спати в такий день?
Я вже під'їжджаю до митного кордону з Фінляндією і Норвегією. Залишилось 8 кілометрів. Там маю дорозмитнити товар і потім прямую до місця розвантаження. Єдине, що розвантаження буде завтра зранку від 8 години. І що цікаво, що в тому ж місці маю завантаження на Норвегію. От влітку на таких дорогах розминатися з вантажівками ще окей. А от взимку, звісно, коли все заметено снігом і погано почищено, я не думаю, що тут будуть прям добре так чистити. Тож тут, мені кажеться, взимку дуже весело. Ось, наприклад, як зараз, щоб розминутися, то кожен з нас наїжджає, навіть заїжджає трохи за білу лінію. Тобто їдемо по самому краєчку. Ось велосипедист номер 1. Велосипедист номер 2. Це вже з багажем. Велосипедист номер 3. Це з багажем. Якась дорога між фьордами. Спуск 8%.
Ну що ж, ловля не вдалася, буквально 2-3 закидони зробив і був зачіп за якісь камінців. Там досить багато виступаючих камінців, ну і обрив. Так, як шкода, просто покидав і далі. Зараз буде якийсь міст.
Переночував перед воротами і зранку вивантажився. Якраз приїхав колега, нас разом завантажили ломаними досками, і ми повезли до міста Кіркнайр, Норвегія. Шлях пролягав вже не по Швеції, Фінляндії, а лише Норвегія і сягав 1800 км.
Якийсь безстрашний чоловік йде. Все ж буквально зразу стоять парковка, можна фоткатись хоч до ранку. А що там стояти прямо по дорозі йти ще й? Це ж небезпечно. Ще один велосипедист, навіть двоє. Але це вже на легкі, вони без багажу. Що ж, вдалося відстояти паузу 30 хвилин якраз в такій затоці між фьордами. Колега порекомендував, тому що, каже, там колись ставав і ловив рибу, тож стали. І тільки він перший раз закинув удочку, одразу витягнув рибу. Ну і в цілому він піймав десь 6 або може 7 риб, ще не нарахували. А я вперше зловив на блісну першу свою рибу. До цього ловив тільки на донку або на поплавок, тож З відкриттям і, так би мовити, зі зняттям прокляття цієї удочки. Щось мотоциклісти роз'їздились. Якийсь сезон почався в них чи що туризму. Ну, по таким дорогам мотоциклом їздити саме задоволення. Рухаючись такими гірськими підйомами затяжними, вперше бачу, щоб у мене показував середній розхід, бо я обнулив розхід перед цією дорогою, в плані, як завантажили, як вирушити в дорогу, обнулив лічильник, і щоб подивитися, який буде розхід цими гірськими дорогами. Ну і лічильник показує наразі 49,7 літрів на 100 кілометрів. До вивантаження залишається 1360 кілометрів, це десь близько 20 годин їзди. Тож попередньо маємо бути в четвер ввечері, тобто завтра ввечері на місці, але вивантаження, скоріше за все, буде в п'ятницю зранку або до обіду, дивлячись, як буде дорога. Ночували на паркінгу, невеличка, ну як невеличка, досить велика кишеня. Там було достатньо місця і для вантажівок, і для кемперів, і для звичайних машин з причіпами. Зараз туристів дуже багато. Ось, і там була гірська річка, досить бурхлива. Попередньо дивився, просто дивлюсь, що є річка, і це мене підкупило, тому що думав, о, може порибалю, може якось щось позакидаю. А там така течія була, що взагалі без варіантів. Попереду невеличка пробочка, можливо, якісь дорожні роботи. Ось дивіться, яка велика пробка збиралась. Це ж буде у нас паром коротенький. Приплив наш паром. Вже виїхали всі машини звідти, але нас поки що щось не пускають. На дворі 3 година 15 хвилин. Щоб не думали, що я брешу. Ось місцевий час 3:15 ранку. І вже так ясно. В принципі, так всю ніч було.
Я ж під'їжджаю вже сьогодні до місця парковки запланованого. Це досить непогане місце біля міста Копанг, Норвегія. Тут є річка, тож ввечері ще спробую, може трохи покидаю. Запаркувалися вже на паузу. Зараз вирішив, поки ще день. В принципі, зараз завжди день, бо білі ночі. Тож поки ще, так би мовити, є сили і натхнення, піду, спробую покидаю удочку. Тут від місця парковки буквально 5 хвилин пройтись. Ось так от. Пройтися стежкою, спуститись вниз і будемо біля річки. Головне, щоб не було зайняті місця. Не хотілося б мати свідків Єгови. Ось того, що дивився Ютуб, то всі морські води солоні в Норвегії безкоштовна рибалка до 20 кг в день. Але прісна вода має бути дозвіл. Тож, я не знаю, чи це просто якийсь фьорд і якби затока морська, чи це гірська річка. Зараз треба подивитися, щоб мати більшу впевненість. Є ось така ось місцевість, там от стежка веде нагору. Тут пересидіти дощ може якийсь. І тут зараз з цього великого камінця кидаю. Ну, дивлюсь, досить глибоченько одразу. Прикольне місце. Нічого цього разу не зловив, ну, але принаймні спробував. Тож, трохи покидав, нічого не було. І вирішив просто посидіти біля води. Побачив, як риба скидується. Це вже надає на майбутнє надію. Ось. І, в принципі, коли сидів, то одразу приплили два надувних човни. То були, скоріше за все, місцеві або якісь туристи. Ось, і вони кидали вудки з човна. Ну і попередньо на завтра план такий, що Маємо виїхати десь о 5-5:30 ранку, щоб доїхати на 8 на розвантаження, бо там відчиняється від 8. І після розвантаження одразу лечу на завантаження, бо там треба ще доїхати трохи, десь 280 км, це десь 4 години їзди, так попередньо дивився. Потім на 17:30 є паром до Данії. Припливаю о 9:15 до порту Хіртсхальс. Там попередньо маю заночувати, щоб зранку розмитнити товар. І потім доїжджаю ще десь 2 годинки до парковки, де вже буду відбувати регулярну паузу тижневу. Такі ось краєвиди тут. Трохи дерева заслоняють, але все ж таки видно. І вон, до речі, ті рибаки, що пропливали. Зараз вже п'ятниця, 7 ранку, від'їхали до місця завантаження, залишився буквально 1,5 кілометри. Зараз розвантажуємось і їду на завантаження пустим. Їхати близько 200 кілометрів.
Вчора під час руху з парому відбулася така ситуація, що я коли сідав в машину, там вже почали люди навіть деякі виїжджати, помітив, що на тахографі не стоїть режим парому, немає кораблику, хоча я чітко пам'ятаю, що я його ставив. І він був. Ось це мене трохи здивувало, але вже почали там керувати на виїзд. Я все ж таки вирішив виїхати, бо там до парковки було 1,5 кілометри. І почав рух, і вискочила помилка, код 80, помилка руху. Я все ж таки доїхав до парковки, став, зробив роздруківку, і там на ній було написано, що я став на паром о 17-й, ну, згідно фактичного часу, і ніби з'їхав через хвилину, хоча цього не було. Я так собі почав думати, що це можливо через те, що нас поставили в самий низ, запаркували в самий низ парому, і там не було сигналу GPS, і через те, що паром якби рухався, а машина фактично стояла, відбувся цей конфлікт, і він записав це як помилка. Почитавши в інтернеті, що означає цей код, там пишуть, що це помилка пов'язана з датчиком GPS, з датчиком руху, щось таке. Нічого конкретно написано, і чому це, як це сталося, я до кінця не розумію. Тому, будь ласка, хто знається на цьому, будь ласка, напишіть в коментарі, чому це, через що це сталося. Буду дуже вдячний.
Ось, ну, все ж таки я на роздруківці написав пояснення, що, повернувшись до машини, не було вже парому режиму, ще ставив. Ну, тобто, маю надію, що все буде добре. Ну, якщо підсумовуючи тиждень, то тиждень пройшов досить вдало, швидко. Була довга траса через Швецію і вперше Фінляндію до Норвегії, і потім назад. Ось, це зайняло десь 3 дні в одну сторону. І потім зараз вже в Данії. Тобто досить насичений тиждень. Тож, до наступного тижня зустрінемось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Радий був всіх бачити, можливо, мене теж раді були бачити. Хай щастить!